В ямі.
Дилер на пенсії. На Львівщині правоохоронці затримали 64-річну пенсіонерку за те, що вона нібито виростила і зберігала понад 3 кілограми коноплі. Зілля знайшли на її городі за хатою серед сміття. За рішенням суду бабцю взяли під варту 1 грудня. Згодом апеляційний суд постановив її відпустити. Тепер жінка із жахом згадує про своє перебування у СІЗО. Каже, усі 9 днів під вартою вона їла раз на добу. На коротку прогулянку за весь час відпускали лише тричі на кілька хвилин. Каже, в ізоляторі не зважали ні на здоров'я, ні на вік.
Мені колготки, правда, трошки злітали. Я собі взяла тако, стягнула, щоб вони мені не злітали. І він каже до мене: бабцю, що у вас ззаді за шнурок? І той пішов, взяв другий ножик, взяли, відрізали той шнурок, ну і мені колготки злетіли. І я принесла в слідчий той, ну, кабінет, там був адвокат, я йому казала: подивіться, що робить зі старою. Обрізали резинку, колготки злетіли.
Злочинцем вважають і чоловіка пані Ганни. Міліціонери кажуть, що вони разом зберігали коноплю. Старенькі й уявити собі не могли, що через купу трави на неприбраному з осені городі можуть перетворитися на небезпечних наркодилерів.
Прийшли тут і сказали, що то конопля, і ми з їх слів. Я узнав від міліціонерів, що то є конопля. І до того я не знав, що то є конопля.
Для вас це була проста трава?
Так, проста трава. І вони інкримінують мені, що від 8 до 12 років тюрми.
Сусіди теж зі здивуванням сприйняли дії міліціонерів.
То неправда, що ви, як таке може бути?
Суддя, яка погодилась на арешт пані Ганни, від коментарів відмовляється.
А я нічого не буду говорити.
А чому?
То є моє право. Я що, злочинець?
Від коментарів відмовляються і правоохоронці.
Коментарів від мене особисто не буде. Всі коментарі, значить, Центр громадських зв'язків Головного управління.
Щодо двох пенсіонерів і досі проводять слідчі дії.